Як встановити ціну на ваш інформаційний продукт? Один із ключових моментів у створенні інформаційного продукту – це встановлення правильної ціни. Як зробити це ефективно? Ось кілька порад. Аналіз ринку. Досліджуйте, які ціни на подібні продукти на ринку. Це допоможе вам зрозуміти, в якому діапазоні слід встановити свою ціну. Визначте цінність продукту. Подумайте, яку користь отримають ваші клієнти. Чим більше цінності ви пропонуєте, тим вище може бути ціна. Виберіть цінову стратегію. Ви можете обрати стратегію високої ціни для ексклюзивних продуктів або ж доступні ціни для масової аудиторії. Тестуйте ціни. Не бійтеся тестувати різні варіанти цін, щоб знайти оптимальний. Ви можете проводити акції або пропонувати знижки, щоб побачити, як реагує ваша аудиторія. І пропонуйте певні пакети. Створіть різні пакети з різними рівнями доступу або бонусами. Це дозволить вам залучити клієнтів з різним бюджетом. Правильне ціноутворення – це баланс між вартістю продукту і сприйняттям цінності клієнтами. Відчуйте свою аудиторію і знайдіть цей баланс.